Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплайчик надіслав нам. Чого це Раптор? Це леопардик з малошумкою, копами і досилом, походу, у нас буде. На фул голді шість фугасиків з великими ремками, аптечками, допайком. Цікавенько, дуже цікавенько. Карта тим паче копальні, вона маленька, коротенька. Малошумка і копи, ну прям подивимося, що з цього вийде. Якось так от. І ми вирішуємо, ну, в принципі, да, з такою збіркою їхати на горку займати це було би максимально неприємно. Вибач, на слові, мабуть, мабуть, би було б максимально тупо. Тому тут, в принципі, цілком логічна дія — це їхати на малий острів. І отсюди вже грати, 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 грати. Не знаю, наскільки ефективно на леопарді грати без оптики і з копами. Ну, це максимально, на мою думку, мало ефективненько. Ну, окей, окей, окей. Є засвіт КПЗшки, а це не наш засвіт. Але ми даємо сюди урончик. Хоча як не наш, на секундочку. На секундочку, як не наш, як наш. Отак от. Оце так поворотик. Хм. Получається, копи навіть без оптики, типу, працюють на льопіку нормально. І як ми бачимо, концепт вже прожався в К один, і відповідно також, що це Раптор на Леопарді вирішив туди проїхати. Це, в принципі, максимально правильне рішення. І це зараз, я, в принципі, знаю, що це буде. Це просто зараз буде тир, будуть настрілювати концепт, і Леопард просто буде настрілювати в спину тяжикам, які в центрі. До речі, противник зайняв горку, і це в такому випадку максимально неприємна ситуація, коли ти займаєш на родниках з нижнього респа гору, а противник займає воду. І, відповідно, профіту від своєї захваченої горки практично, ну, тупо мінімально, тому що отак от з леопардики і, і концепти зараз просто будуть утилізовувати всіх танків, які в центрі, які хочуть грати в центрі, тому що горка їхня, вони хочуть грати в центр, хочуть вибивати противника, хочуть вибивати полку оту от ПТшну, так би мовити, да. До речі, в союзників з команди зелених, судя по всьому, два АФК. Це ес ес, ем ка два і еф ве двісті п'ятнадцять Б. Походу, це, походу, чувачки АФКшні. От, от вам, до речі, дивіться, і копи. Копи без, <laughs> без оптики не бачать противника. Жесть, звісно. Не вистачає огляду, ту саму ес ес-ку знайти, походу. Ну, коротше, давайте дивитись, чи буде хоч взагалі хтось тут підставлятися. Ось, нарешті, є п'ятдесятий. Не впевнений, що це Леопард його просвітив насправді. Ну, як мінімум, з малошумкою він тут не світиться. Да, в принципі, п'ятдесятий і за деревом знаходиться. Ну, окей, починаємо ре- реалізовувати свій Д П М, свою точність. Пару тичок накинули вже і маємо ще співати дати, але рандом каже ні. Рандом каже ні. Так, ось СС-очка, дивіться, яку ми, походу, не бачили до пострілу. Все-таки ставити копи, на мою думку, без оптики, ну прям максимально погана ідея. Вирішує далі приїхати, ну, в принципі, да, лишився в центрі тільки один кінь, рахунок три два вже на користь зелених, і є перевага по ХП. Ну, ти ж можеш коня вбивати. Ну, окей, ну ладно. дев'яносто п'яточку знайшов, зарентгенив, напевно, і, ну, плюс-мінус, да. А чому не стріляє по коню? Підожди, чому не стріляє по коню?
Не розумію я цього мова. Це помилочка. Тут сюди навіть фугасами можна в спинку коню подавати. Ну окей, кінь одну ловить, розуміє, що вже біда в нього відбувається. Починає на це все діло реалізовувати і дає по нам тичку, але снаряд падає в землю, просто в каток без урону. Якось так от. Можемо коня тут, в принципі, фармити ми, по суті, безнаказано. Ну, по суті, по факту, практично, да. Ну, маємо його добирати. І це вже буде у нас перший фраг. Зараз, я думаю, угу, ну, трошечки пізніше буде перший фраг. І три ка дашки вже, як то кажуть, буде чистою. Ну, але, може, трошечки пізніше. Противник, до речі, доволі непогано також відіграє ці ситуації, не просідає по ХП, не втрачає ХП на рівному місці, не втрачає стволи на рівному місці, і їх потрібно буде ще якось виковирювати. Дуже доволі це буде тяжко, насправді, зробити. Добираю коня, добираю коня в міду. Ну, а тепер дев'яносто п'ятка, і оце дуже проблема, не хочеться з нею розмінюватися. Найкращий варіант — це, типу, підсвічувати, і хай союзники пробують її ковиряти з далекої відстані. Я так розумію, зараз екшончика ніякого не буде, просто треба чекати, поки дев'яносто п'ятка або відкадешиться, або її союзники розберуть. От якось так. Небезпечно з нею стрілятися, ну не хочеться отримати сімсот п'ятдесят, насправді, ой, як не хочеться. Але Леопард ризикує, знаємо, що дев'яносто п'ятка на ка де, в принципі, ну як ризикує. А зараз тепер буде ризик вийти. Я думаю, чого це раптор трошечки заціли-, зачилиться зараз ці ситуації. От, є ка де від дев'яносто п'яточки, тепер можна виходити, в принципі, давати е, спокійну тичку. На, на вірочку не влучив броню. Добренько, поки тут е, пан на Леопарді розбирається з противником, з дев'яносто п'яточкою, нагадаю вам, що ви також можете поставити сюди вподобаєчку для початку, да? Написати коментар також, чи вам сподобався цей бій чи ні, для другого початку, да? І також маєте знати, що ви можете надіслати свій реплейчик на таке от саме огляд, на такий самий коментар, коментування, так би мовити, да? Обов'язково має бути реплей з майстеросиком, якщо на коментування, або можете надіслати на реплейчик на розбір помилок. Там майстер не обов'язково, але має бути цікавий бій. От такі от нюансики, да? <clears throat> І обов'язково має бути реплейчик в обох випадках з актуальною версією гри, да, World of Tanks, щоб він в мене нормально, коректно запускався на ПКшечки. Отакі от моментики. І за символічний донат я його запишу і викладу собі на канал. Отакий от є важливий, може, функціонал для вас. А зараз, тим часом, ми відправляємо фугасик в риля на двісті вісімдесят урона і робимо свій перший кіл. Трошечки тут на ситуація тут прям заштопорилася, і противники почали, по суті, вже, ну, не то, що зрівняти, щось, мені кажеться, ну, як мінімум зрівняти ситуацію в бою. Рахунок шість п'ять на користь зелених і по ХП порівно. По ХП порівно.
М, Червоні не віддали карту, дуже важливо, зараз займає позицію Кунзепанцер на карті. Він, м, робить можливість, е, трошечки для маневру червоних, тому що якби його звідти зігнали, це все просто зажим по всій карті, і потім виграти буде дуже тяжко. Ну от зараз проблема є з дев'яносто п'яткою нашого пана, е, чого це Раптора на Леопарді. Не може ніяк він її добити, дуже хорошо вона стоїть. Тут треба ловити її, просто коли вона буде на ка де. О, хорошо, хорошо, зайшло, прокнуло пробиття. І зараз тепер точно треба ловити, коли вона буде на ка де, і просто її добивати. О, тут, тут в маски зелененька щось світиться, слухайте. Тут в маски зелененька десь там моргає. Можна попробувати спробувати добити. Ну, а тим часом Леопард зрівнює рахунок, і навіть чер-, команда червоних виходить вперед на шістсот хп. От такі от поворотики в нас ідуть. Але там пуш відбувається Кунзепанзера, е, по восьмій дев'ятій вертикалі. Е, туди закатує еф ве двісті п'ятнадцять бе. На жаль, ми не бачимо, що там відбувається по ХП, але все-таки десятка має перемагати дев'ятий рівень. Я думаю, має перемагати. І Леопард робить дуже цікавий мув, відкатує назад, хоче пробувати пробивати, пробивати, забивати, вбивати противника, який піджався під горкою. Тут такі самі пікселя торчать, в принципі, як у випадку з дев'яносто п'ятки, і це дуже зробити важко, тим паче на такій от відстані. Ну, тут треба дев'яносто п'ятку якось убивати, тільки так, по-іншому ніяк. У нас є на-, грільок, є за спиною, є шкода. М, ну, грільок, я думаю, вже фугасами вбив цю дев'яносто п'яточку. Хоча навіть там і трупики є, якісь брустерки, то це доволі таки тяжко зробити буде насправді. Та й відстань велика, на п'ятсот, на чотириста метрів попробуй ще попасти. Воно в нашій чудовій грі летить в-, куди попало, але не в хрестик. Ну, надо якось тобі, дяді, вбивати, тільки ти, тільки ти зможеш убити цю дев'яносто п'ятку, по суті. Фугасики, заряд, вирішує зарядити п'ять фугасів. Ну, це, в принципі, хороший варіант, але стріляти в маску на фугасах абсолютно противопоказано. Тому що там буде екран не пробитий. Е, от якось так писати. Тому треба кидати десь у бік. Ну, блін, дядь, ну попадай фугасиками. <laughs> Тобі тут вицілювати не треба, ти просто в танка стріляй. В корпус, в корпус, про-, екран не пробитий, ясно. В маску попадає, ну окей. Забив фугасиками стріляти. І дивіться, яка ситуація в бою. Вже червоні перемагають і мають перевагу вже згідно з модиком на, е, два ка хп. На три ка хп навіть, на три ка хп. Розбився, от, оце шанс. Оце шанс перевернути цей бій. Дає каточок. Так, дожимай, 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 дожимай. Дожимать потрібно зараз. Потрібно зараз дожимати. Ага, дожав, провіряти. Тут леопарди ще, якісь трупики, якісь там куча всього. Прям дуже важко. Але це тільки перший урон у нас за бій, тому все ок. Це не критично. Ну, дев'яносто п'яточку треба було ж дожимати. Пофіг на леопарда в цій ситуації. Я думаю, треба було дожимати, е, дев'яносто п'яточку вже. Тому що вона дуже неприємна для нас, дуже неприємна.
Є шанс. Броню не пробити. Да, що ж таке? Що за біда? Ну, дев'яносто п'яточка прям максимально зараз віддається і... Броню не пробито. Да, блін, що ж таке? Що наш би леопард вкатувати? Серйозно? Леопард вирішує вкатити, ну це ж дядь, ну куди? Ага, рикошет ще й тут. А, а нам вибирають, вибивають тим часом міхвода, і ще й на тараном чотириста влітає леопард. Боже ти мій. Ой-ой-ой, та тут без саппорта ГГ так-то. Без саппорта тут так-то ГГ. І успіва зарядитися перший. Божечки ти мій. Хто там шкода, виходить, нам підсаппортила. І тут два шість вісім в центрі стоїть для нас, до нас попкою, і це добре. Падає снаряд в землю, злітає в каточок. Ну, зараз би ще один каток поставити, було б взагалі просто халява. І він так і робить. Чого це Раптор, так і робить. Ну, тепер спокійно треба доїсти просто два шість вісім в цій ситуації і взяти собі третій фраг. Так все і відбувається. Це дуже добре. Вже тим часом є шість тисяч п'ятсот дамажки, і дві тисячі асистика, і три фрага. Але проблема з дев'яносто п'яткою у нас все ще не вирішена. І помимо неї проїхати вже тепер, ну, буде дуже тяжко, маючи всього-навсього двісті сімдесят хп. Дуже тяжко можна мимо неї проїхати. Ну, ну, є каток, є каток, пробуй, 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 пробуй. Пробуй. Пробуй, пробуй, пробуй. От зараз. Ну, нарешті, я вже мовчав, щоб не злазити. Нарешті нас це вдалося зробити. Забрали дев'яносто п'ятку, тепер у нас є трошечки більше місця для маневрів, для проб-, для того, щоб попробувати пройти вперед. Але тут леопард є, і є гріль. А ми, а ми, а ми шотні. Я не знаю, от зараз наша збірка з малошумкою, з копами і досилом. Я не знаю, як нам там допоможе цій ситуації виграти. Ну, на відст-, коли ми будемо битися на відстані рентгену, ну, дуже цікаво. Загрузив фугасик, буде зустрічати гриля. Насправді леопард така штука, що і леопарда буде пробивати в ен ел де фугасами, тому це треба знати і вмі-, вміти і реалізовувати, як то кажуть. Але це таки під колами у нас буде... м, Ну, це, на рен-, це рентген, по ідеї. Це, по ідеї, рентген чи навіть центр хтось висвітив. По-моєму, гриль кадешнувся, вроді такий був гучний постріл. Ну тут є, ну тут є, вон, вон же ж корпус видно. Видно ж корпус, нижче, нижче. Нижче ж видно танка було, дядь, ну нижче. Нижче цілиться надо, дядь, нижче. <laughs> Ай, дав фугаса в гриля, і гриль вирішує в нас впушувати. Але сімсот четвертий саппортить вісь-, на вісімсот п'ятдесят шість хп. Не виключаємо, що це був фугасик по грилю в спину, якщо ні, то альфа просто з ББшки нереально пройшла висока. Помиляється леопард противника, за-, заряджує нам рикошетик. Ну, але він для нас в будь-якому випадку двушотний, і ми світимося, це проблема. І це ще, до речі, ще не один леопардів. Просто бій, е, просто бій леопардів зараз відбувається. Дуже гарний підсвіти десятого. Даємо урон. Зараз треба засейвитися. Треба засейвитися. сім вісімсот дашки. сім вісімсот дашки. Уже бій, по суті, на десять тисяч суми, на копальнях.
На копальнях біля десять тисяч суми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, помилка леопарда була, але ми не зреагували. Але чого це раптор не зреагував? Ну, зараз треба, до речі, він і туди не дав, і у базіка не встиг дати. Це проблема. Противник до нас зближується, але базік не підніметься. Це максимально тупий мув. Від базіка підніматись, коли на горі є Яга сімсот чотири, ну і просто спину щось з'їдять. Алло, чувак, що ти робиш? Ну окей, мінус базік, це такий момент, це плюс перемога для нас. <clears throat> Тому, що маємо, то маємо. Вирішує зближитись. А, отак навіть Яга закривала, закрила леопарда, і по суті тепер е, арти немає. Все спокійно можна і базіка закривати. Він до нас не підніметься, тому що, тому що контролять е, ПТшки на горі, заїзд наверх, там по-любому це контролиться. Тому я, я не знаю, я б на місці е, чого це раптора вже зближався з базіком, давав би просто урон. Чи ти десятого закривав. Там, там, до речі, ще леопард фуловий показується для нас. І до речі, до речі, до речі, дві хвилини лишилось часику. Так, є просто базіка, є стичка, вісім сто урона, вісім сто. Жесть просто, жесть просто. І добере. Ага, вибачаюсь, з математикою погано. Ну тепер точно добере. І це буде п'ятий фраг. Це буде п'ятий фраг для нас, для нас і вісім шістсот урона. Блін, тут реально, типу, якби з дев'яносто п'яточкою краще пострілявся, це б реально був би бій на десять ка. Можна було б зробити бій на десять ка. Оп, є, дивіться, якісь трошечки дирочка є. Дивіться, дивіться, божечки. Ай, ВГ, ВГ, ВГ. Як так, дядь? Товариш, товариш розраб, як так? дев'ять тисяч урона на копальнях, шість фрагів, просто бій мрії. І дві тисячі асистика, і невідомо скільки хп у леопарда. Невідомо скільки хп у леопарда дев'ятого рівня. М-м, якби він був фуловий, прикиньте, цей бій на десять ка міг би бути. Я, правда, не вірю, що Льопік фуловий. Залишається, до речі, хвилина часу. Є лампочка і Льопік фуловий. А, навіщо так спішить було? Боже ти мій, реально просраний бій на десять ка. Можна було робити десять ка. Давай, давайте пришвидшимося. Я думаю, леопарда не вб'ють тут, я думаю, трошечки пришвидшився. Я думаю, це буде нічейка, походу. Хоча шкода встигне в захват стати, да? Шкода встигне в захват стати. Ні, леопарда закриває гріль. Звісно, бій по настілу дуже класний получився. Ну от, блін. В таких моментах завжди думаю, от особисто мене згадується двіжуха типу, ну блін, постріляй краще трошки, ну постріляй трошки краще і десять ка буде. Але, на жаль, ні, десять ка немає. І в результаті у нас маємо вісім тисяч дев'ятсот двадцять два урона, шість фрагів, дві тисячі сімсот шістдесят шість асисту. Просто це виходить практично, практично народ, дванадцять ка сумарки.
Практично дванадцять ка сумарки на копальнях. Це дуже крутий бій, дуже крутий бій. Але всього тисяча шістсот п'ятдесят вісім дається чисто досвіду за бій, тому що народ на десятих рівнях дуже важко фармити е, вільний досвід за бій. От, ну, чистий досвід то такий, да, дуже важко фармиться, він прям, хоча б і з дев'ятками, але за дев'ять ка всього-навсього тисяча шістсот п'ятдесят вісім досвіду. Якось так от получилося. Слабенька реалізація, дуже багато не пробивав дев'яносто п'яточку, і трошечки краще там постріляй, і реально вже можна було робити тут десять ка. Але народ маємо, що маємо, от якось так. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке коментування, на такий огляд, чи на розбір помилок. Обов'язково вкажіть, що ви хочете побачити е, кон- конкретно. Да? Якщо на е, коментування, то обов'язково має бути майстер розсик в бою. Якщо на розбір помилок, майстер не обов'язково, але бій має бути цікавий. І також, також обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб коректно все працювало. Всі контакти є під відосиком. Кому цікаво, пишіть, уточняйте, щось там, питайте, якщо да, такий моментик. Ну і за символічний донатик я його запишу і викладу на канал. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.